У загальноосвітній школі номер вісім, що у селищі Жовтневому, з'явились обнови. Міська влада з керівництвом заводу «Кроноспан» забезпечила навчальний заклад матеріалами, з яких виготовили меблі, оновили підлогу та стіни. Подивитись, як осучаснили навчальний заклад завдяки подарованим матеріалам до селищної школи завітали міський голова Віктор Сапожніков та керівник «Кроноспану» Наталія Покінська. Директор восьмої школи Владислав Буткевич радо зустрів гостей та провів екскурсію класами та кабінетами, які зазнали оновлення. Зокрема, у навчальному закладі з'явились нові парти, столи та шафи. Також завдяки тирсоплиті, яку надало підприємство «Кроноспан», обшили стіни спортзалу, замінили підлогу у класах вдвох на ламіновану. Віктор Сапожніков розповідає, що коли в черговий раз Владислав Буткевич звернувся за допомогою, було вирішено подивитись на все зроблене за п'ять років у школі і подякувати Наталії Покінській за сприяння у цьому.
Коли я вів останній прийом на селищі Жовтневому, до мене підійшов Буткевич як директор школи, як мешканець селища і як депутат міської ради. І каже: Віктор Борисович, треба нам ще допомогти по плиті з Кроноспана, бо Кроноспан, от Наталія Петрівна безпосередньо не один раз вже допомагала селищу оцією плитою. І ще раз попросити, я кажу, ну весь час просити якось незручно. Давай ми запросимо Наталію Петрівну, подякуємо їй за те, що вона не байдуже до дітей, до селища, допомагає. До речі, і по місту Нововолинську. От, наприклад, на третю школу виділялася плита. Подякуємо раз, прозвітуємо перед нею, що вона нікуди не ділась, ця плита, вона вложена в діло. От ми зараз в учительській, приємно подивитися на ці стільці і столи, верніше. От. А вже тоді будемо просити. Це, по-моєму, буде логічно. А то просто проси, проси. Це не діло. Прозвітувати, що зроблено, показати, і тоді вже попросити. Я думаю, що в міру можливостей буде знову надана така спонсорська допомога.
Інвестувати у розвиток майбутнього покоління, фінансувати облаштування дитячих майданчиків у місті, влаштовувати святкові дійства для малечі – першочергове і надважливе завдання, яке ставить перед собою керівництво «Кроноспану».
Ми не сумнівалися, що наші, наша допомога вона йде і використовується в правильному руслі, так? І, як сказав Віктор Борисович, мета наша і нашого власника в загальному – це допомога дітям. Тому що, і я так думаю, що в Україні ми повинні інвестувати в майбутнє. В кого ще ж не інвестувати, якщо в дітей. І дітям повинна бути дана, я думаю, від нас, від батьків, від, скажімо, різних організацій посильна допомога в тому, як їх розвивати. Якщо ми можемо допомогти школам, садочкам, наприклад, там, інституціям, які виховують дітей і дають їм путівку в життя, то це, я рахую, стовідсоткова наша віддача, яку ми повинні робити. Це є наш обов'язок. І для України, я думаю, головне – це майбутнє, а майбутнє – це в руках молоді і дітей. Тому ми повинні в це інвестувати, і це, я думаю, ми правильно робимо. Це повинно для нас бути в пріоритетності.
Подякував Наталії Покінській та меру директор восьмої школи Владислав Буткевич зазначає, у місті не так багато підприємств, які здатні безкорисливо та повсякчас допомагати освітнім закладам.
Небагато підприємств допомагають е, школам. І ось Наталя Петрівна належить до керівників тих підприємств, які розуміють потреби школи і безкорисливо допомагає нашим діткам. То я дякую за її розуміння, справжнє розуміння, як патріота України, і надіюсь на те, що і подалі у нас буде така співпраця.
Завдяки небайдужості міської влади та підприємству «Кроноспан-УА» майже чотириста дітей восьмої школи мають змогу сидіти за новими партами, займатися спортом в оновленому спортзалі, ходити по якісній підлозі. І хоча у навчальному закладі ще купа роботи, з такими меценатами, на думку дирекції, майбутнє школи перспективне і багатообіцяюче.